Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо з ракетника, ракетних атак. Знову Херсон, Харків, Кривий Ріг. Ем, яка військова доцільність цього? Чи це просто ракетний терор для того, аби ось тероризувати мирне населення?
Воєнної доцільності немає і не було, і не буде. Вони як тероризували Україну, так і будуть тероризувати. Вони не можуть змиритися з тим, що ми, українці, вирішили будувати свою незалежну процвітаючу країну без них. Це для них жахливий сон. Московська імперія неможлива без українців. Це і є от причина цієї війни. Ми дали рішучий опір, і вони займаються своєю класичною історичною тактикою, якою займалися завжди, починаючи з тисяча двісті сорокового року, коли уперше вирізали Київ. На превеличезний жаль, така сумна реальність. Били, б'ють і будуть бити. Все, що можемо робити, це тільки нарощувати нашу протиповітряну оборону. Рано чи пізно дійдемо до найвищих коефіцієнтів збивання, але пам'ятаємо, що на сто відсотків небо ніколи не прикривається. Дуже болюча і прикра чергова трагедія у російсько-українській війні. Розуміємо, що звір хижий і він не збирається здаватися. Він може бути тільки знищений.
Наталія Гуменюк говорить, що готуються окупанти до потужних атак. А з чим це може бути пов'язано, що ось такі часті ці ракетні атаки? Через наші успіхи на фронті?
В тому числі, але й наближаються сакральні моменти. Наш противник схиблений на, на сакральних датах. У нас попереду День прапора і День Незалежності. І, на мій погляд, що під ці дати вони будуть особливо лютувати. Так воно все в їхній психології влаштовано.
Пане Петре, про ситуацію на полі бою на Бахмутському напрямку українські війська за час наступу звільнили тридцять сім квадратних кілометрів території. За минулий тиждень на цьому напрямку сили оборони звільнили два квадратних кілометри, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І про південь йдеться, то за останній тиждень збільшено звільненої території на дванадцять з половиною квадратних кілометрів. От враховуючи ту кількість російських окупантів, кількість їхньої артилерії, заміновані території, їхні огородження, ось така динаміка звільнення українських територій, вона може зберегтися?
Вона і буде зберігатися, вона є абсолютно слушною і коректною. Ми дуже хочемо, щоб звільнення наших земель відбулося за прикладом Харківської операції. Так не буде. Все іде і вже має повністю ознаки Херсонської операції. Нагадаю, Херсонська операція почалася в липні минулого року, а закінчилася аж у листопаді. І в умовному вересні чи навіть жовтні ніхто з нас не піднімав планку емоційного очікування, що, мовляв, завтра все має скластися. Так ми люди улаштовані, що позитивний досвід більше зберігається у нас, ніж Негативний. Однак у стратегічному контексті все дуже коректно, все дуже грамотно іде у правильному напрямку. Я не маю ні найменшого сумніву, що як мінімум південний плацдарм обов'язково обрушиться. Чому? Тому що росіяни дуже зосереджено, активно і наполегливо укріплюють Перекопський перешийок. Це є ознакою того, що вони усвідомлюють, що з півдня їм доведеться робити жест доброї волі. Питання лише коли і за яких обставин це складеться. А на Бахмутському напрямку також помаленьку, поволі, але все ж таки йде по-нашому. Бахмут іде в оточення оперативне, і рано чи пізно воно має таки скластися, і це дійсно буде серйозна точка їхнього провалу. Але є ще два напрямки, про які ми чомусь перестали говорити: Авдіївський і Мар'їнський. І там, направду, також противник накладе колосальні сили і за півтора року не може там просунутися. Це дві стратегічні точки, які упритул наближені до, Дон-, до Донецька. І вони також з українського боку українці показали просто колосальну велику воєнну майстерність стосовно утримання по великому рахунку голої території. Все йде по-нашому. Набираємося терплячки і здорового глузду. Це фундамент нашої перемоги.
Пане Петре, якщо говорити більш детальніше про Бахмутський напрямок, запеклі бої тривають зараз у районі Кліщіївки. Розуміємо, що це важливий сектор, де ми можемо створити передумови для знищення угруповання в Бахмуті. Як загалом оцінюєте ситуацію довкола цього населеного пункту?
Ще раз, я вже цю точку зору частково зачепив, рухаємося до оперативного оточення цієї зони. І якщо нам вдасться знищити це угруповання, а було б ще краще, щоб кілька тисяч росіян здалися в полон, оце дійсно може бути перша відправна точка для каскадного обвалу фронту. Але, знову ж таки, давайте не поспішати.
У них є можливості відійти?
Вони не відійдуть. Чому? Тому що це питання політичне. Путін навіть нагородив героїв за взяття Бахмуту, і вони будуть там класти все, що тільки можуть, для того, щоб його утримати. І це насправді вітається. Пам'ятаємо фундаментальне правило цієї війни. Чим більше зараз московитів ми умогилимо у наших чорноземах, тим у наступній російсько-українській війні нашим онукам буде легше з ними воювати.
Там були ем, спочатку вагнерівці, ми пам'ятаємо, які запеклі бої йшли за це місто, і, в принципі, вони ці заслуги приписують собі, що їм вдалося начебто захопити наш Бахмут. Зараз регулярні російські війська. Чи відчувається різниця?
Я би не сказав, що вона є аж дуже помітно. Дійсно, вагнерівці чи найбоєздатніші частини московського імперіалізму, бо це не армія, це приватна структура, але і регулярні війська також воюють доволі успішно. Не можна ворога недооцінювати. Вони огризаються, стоять на, на смерть, і цю важезну роботу доведеться зробити. Але на цю хвилину в стратегічному контексті ініціатива в наших руках. Два постулати класичної війни, війни підірвані. Те, що ті, хто наступають, мають мати кратну перевагу три-п'ять разів. Ми суттєво у меншій кількості, але здійснюємо наступ, і ті, і ті, хто наступають, зазнають більше втрат. Противник у вісім-дев'ять разів зазнає більше втрат, ніж заємо, зазнаємо ми і в техніці, і в особовому складі. Це не, не новітні, як то кажуть, постулати. Шестиденна війна в Ізраїлі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року також підтвердила цей постулат, але це ще раз підкреслюється, наскільки майстерно і мотиваційно ми воюємо. Але знову ж таки, чисельний потенціал і їхній фанатизм помирати за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що ми скасувати не можемо.
На Сватівському напрямку Збройні сили України зупинили просування Збройних сил Російської Федерації. Намагаються вони там контратакувати, наступати. Ем, наші війська підтягнули резерви. А от чи задіяли усі свої резерви окупанти? І що взагалі відбувається на цій ділянці фронту?
Ця ділянка фронту напряму зв'язана із Бахмутом. Ми розібрали, чому Бахмут у політичному сенсі для них важливий. Вони, вони керуються дуже простою і направді доцільною логікою. Здійснити у найближчому від Бахмуту зручному напрямку тиск для того, щоб від Бахмуту ми відтягнули якісь певні сили і засоби. Наразі не вдається. Чи мають частковий успіх? Мають. І не буває так у війні, що одна сторона нескінченно наступає і програє, а друга сторона нескінченно відступає. Даруйте, я там помилочку зробив. Одна сторона наступає і виграє, а друга відступає і програє. На зламі тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого року німці організували блискучу наступальну контроперацію на Арденах і прорвали бойові порядки союзників практично на сто кілометрів. Це при тому, що вже чітко було зрозуміло, що вони цю війну програють. І росіяни цю війну програють, однак будуть битися за своє, і часткові успіхи можуть бути.
Про південь довкола Роботиного концентрують удар наші військові. Наскільки стратегічно важливим є цей населений пункт? І якщо говорити про просування вглиб, якщо десь ближче до Токмака, Мелітополя, там буде менше цих оборонних укріплень чи ні?
Я не буду вдаватися в деталізацію фронту, тільки говорю загальними речами. Не треба противнику давати готові аналітичні конструкції, наскільки якісно ми готуємося, що ми задумали і як все має бути. Єдине, що має розуміти наш глядач, це те, що вихід на північне Приазов'я – це наше стратегічне завдання, щоб розсікти два угруповання – східне і південне. І як тільки нам це вдасться, то це буде колосальний крок уперед. А де, навколо яких сіл, містечок, якими силами і засобами це все буде відбуватися, то хай наші військові зроблять свою роботу так, як вони її мають зробити. Я впевнений, вони впораються.
Давайте тоді більш детальніше про тимчасово окупований Крим. У The Times припустили, що атаки та ізоляція півострова навіть без захоплення його територій могли б унеможливити пересування Збройних сил Російської Федерації. Це було б серйозним козирем. Ну і останнім часом там дуже, дуже часто бавовна відбувається на складах з Б К. Наступного дня після відпрацювання начебто усі вантажівки, які там встигли е, зібратися, вони виїхали і вони перетягують вглиб в Криму свою логістику. Як тепер вони будуть будувати там своє пересування? І чи дійсно вони зараз із півночі пересунуться на південь і, по суті, заблокують самі себе?
Ну, не думаю, що вони самі себе заблокують, але про Крим я вже втомився малювати загальну картинку. Треба багато далекобійних ракет і авіації. Як тільки вони в нас з'являться в достатній кількості, у підводнення Кримського мосту, особливо залізно, залізничної нитки, сприятиме повністю перерізання логістики кримського угруповання та й взагалі всього півострова, і питання його падіння лише питання часу. Але направду для цього треба дуже багато далекобійних ракет і, ще раз підкреслю, авіацію. Тут лежить відповідь на, на запитання успіху кримської операції.
А от, до речі, окупанти заявляють, що вони відбивають начебто наші атаки дрон, дронів ось цими системами РЕП. Наскільки це взагалі небезпечно? І наскільки я розумію, то цей дрон повністю падає з вибуховою речовиною, він навіть не розлітається на якісь уламки.
Ні, ні, коректно. Він, тобто, ну, що таке дрон, щоб ми розуміли, так само, як і ракета. Це радіопромінь, яким він користується. Тканина радіопростору зіткана навколо нас у буквально абсолютному значенні. Це нескінченна радіофізика. Тобто ми шукаємо способи і частоту управління цим безпілотником і наведенням його на ціль, бо кожна ціль має свій радіопочерк. Будь-який об'єкт фізичної реальності відбиває в тій чи іншій частоті і так далі. Взагалі радіопромінь – це є філософія наведення, а система радіоелектронної боротьби якраз і покликані це все змінювати, заплутувати, заглушувати і тому подібне. Безпілотник, котрий піддався радіоелектронній боротьбі і противник досягнув успіху, він, скоріш за все, не вибухне, він десь упаде у якійсь точці. Хоча може і вибухнути, тут, тут також може бути дуже багато варіантів. Але сам факт того, що, що ми вже доросли до технологічного рівня масового застосування таких, таких бойових апаратів, це колосальний крок уперед.
А що думаєте з приводу атаки на столицю Російської Федерації, на Москву? Наскільки це доцільно і як це може вплинути дійсно потім на події на фронті?
Доцільно, однозначно, чи зараз напряму це пов'язано з фронтом? Ні, і поки що не буде. Це явище має бути дуже сильно масштабованим. Коли в день таких атак буде, ну хоча б півтора, два, три десятки, і так буде кожного дня, і так буде кілька тижнів поспіль, а бажано кілька місяців, от тоді дійсно може бути якийсь результат. А на цю хвилину це в першу чергу промацування їхньої протиповітряної оборони, і це неймовірно добре, бо тут є далеко граючий стратегічний аспект у частині, що стосується торгівлі зброєю Росією. Це і далі друга країна у світі, особливо по системах П П О, особливо сучасні, такі як С триста п'ятдесят, С чотириста, С п'ятсот, всі їхні стабільні клієнти, починаючи від Бразилії, закінчуючи Індонезією, суттєво задумаються, чи ця зброя конкурентно придатна і чи вона їм потрібна. А це у перспективі на роки уперед деградація їхнього комплексу і втрата фінансових ресурсів. Вітаються, вітаються і ще раз вітаються такі удари. Однак поки що чисто воєнної доцільності вони, ну навіть не так, доцільність є, однак воєнної шкоди наразі не завдають. Але ж ми розуміємо, що вона війна гібридна і комплексна, і будь-що, що буде бавовнуватися на території Російської Федерації, мусить відбуватися.
Пане Петре, наостанок у вас ще запитаю з приводу демілітаризації ворожої армії. От згадувала я про бавовну на складах з Б К. А, і за тиждень наші військові відмінусували шість складів Б К і чотири бази, а то й штаби управління. А, чи відчувається це от на полі бою, коли дійсно а, наші військові розуміють, що у росіян запаси вичерпуються, їм потрібен час для того, аби це підвести? Чи бувають, до прикладу, тихі дні?
Тихих днів не буває. Питання лише тональності застосування артилерійських залпів. Але у стратегічному сенсі все рухається по-нашому. Якщо минулого літа я сам це переживав, бачив і знаю, як це працює, росіяни виставляли вогневі вали від сорока п'яти тисяч на добу, а бувало й до шістдесяти, а бували дні, що й до вісімдесяти тисяч. Це щось неймовірне з часів Другої світової війни, то зараз цей рівень упав у межах до п'ятнадцяти-двадцяти, тобто удвічі-тричі. І цей рівень буде рухатися вниз, і рано чи пізно точка перетину, коли наші залпи будуть більшими, американці поставили на конвеєр свою снарядну програму, на осінь вийдуть на п'ятдесят тисяч снарядів, на відміну від дванадцяти-тринадцяти на початку цієї війни. Великий європейський маховик воєнний запрацював, особливо у Болгарії, Румунії і Чехії. І рано чи пізно оці криві перетнуться. Питання лише коли. У стратегічному сенсі ми щоденно поступально йдемо вгору, вони щоденно йдуть униз. Але точка перетину ще не надійшла і, на жаль, загальна чисельність поки що залпів, маю на увазі, на їхньому боці.
Пане Петре, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був із нами на зв'язку.